Під звуки оркестру в Кіровограді вперше за часів незалежності України пройшов парад духових оркестрів. Захід приурочили до 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі. Продемонструвати свою майстерність до обласного центру з'їхалися музичні колективи з усієї області. На параді побував Микола Мумига.
На парад в Кіровоград приїхали 22 оркестри. Серед учасників як досвідчені музиканти, так і зовсім юні артисти. Перед виступом на площі Героїв Майдану музиканти налаштовують інструменти та проводять останні приготування.
Настроїмо інструменти, розігруємося, є хвилювання, всі хвилюємося. Ну, треба це побороти, щоб виступити гарно.
Парад духових оркестрів проходить у Кіровограді вперше за останні 25 років. Викладач музичного училища Микола Пасючинський згадує, як подібні заходи були традиційними.
Я свідок тих прекрасних часів, коли тут проводилися масові такі заходи з участю духових оркестрів. І мені дуже приємно, що з Божою допомогою відроджується ця прекрасна традиція. Оце сьогоднішнє свято будемо вважати, що воно початок подальших красивих справ.
Парад духових оркестрів організатори приурочили до 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі.
Ми повинні вшановувати, ми повинні надавати увагу всім тим, хто забезпечив мир на нашій землі, мир в Україні. Одним з таких заходів вшанування є свято духової музики.
Від головної площі, виконуючи народні пісні та козацькі марші, оркестри пройшли Дворцовою до Ковалівського парку. У парку кожен оркестр презентував найкращі твори зі свого репертуару і змагалися, хто кращий. На думку організаторів, парад оркестрів видався успішним.
Я хочу сказати, що ця ініціатива проведення свята духової музики виникла у нас з Ларисою Івановною Голіусою, директором Кіровоградського музичного училища, ще в минулому році. Ну, ідея така, щоб дійсно, мабуть, привернути увагу до духової музики і все-таки провести це свято саме в ці дні, дні перемоги над нацизмом в Європі, до Дня перемоги.
Я рада з того, що сьогодні зібралися на площі багато районів Кіровоградської області. Сьогодні звучить музика, духова музика найдемократичніша. І це свято, воно породжує такі самі кращі емоції, емоції світлого, доброго, чистого.
Кіровоградці просять влаштовувати такі свята в місті частіше.
Я хотіла б, щоб таке проводилось почаще і щоб, ну, могли ми насолоджуватися цим всім.
Парад духових оркестрів організатори планують зробити традиційним. Микола Мумига, Сергій Баранюк. День за днем.